Вільне ганзейське місто Гамбург, попри дощ і мряку, буквально сяє у передчутті Христового Різдва. Атмосфера свята найбільше відчувається біля Ратхаусу на головній площі міста. У Гамбурзі, який одночасно є федеральною землею Німеччини, на сьогодні проживає понад тридцять тисяч українців. Вони не лише активно інтегруються в життя міста, а й знайомлять німців зі своїми традиціями. І Різдво – чудовий час для цього.
Німців це дуже цікавить. Вони е, досить така освічена нація, і вони дуже часто відвідують концерти, відвідують також концерти і українські. Вони знайомляться з нашою мовою, з нашими наспівами. Ну, я вважаю, це дуже чудово.
Грають янголи на широзлоті бандурі, грають янголи на широзлоті бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на широсрібній бандурі, грають царі на широсрібній бандурі.
Виходячи на цей ярмарок, також ми збираємо не тільки нашу е, українську аудиторію, а також збираємо німецьку аудиторію. І німці з задоволенням великим слухають наші українські колядки.
Sie haben hier mit einem kleinen Chor einen sehr berührenden Moment geschafft, jetzt zur Weihnachtszeit.
Ви змогли своїм невеличким хором створити таку чудову миттєвість в цей передріздвяний час. Я бажаю вам можливості виступати в великій залі, щоб показати свою культуру нам, німцям, мешканцям Гамбурга.
Schade, dass Sie nicht in einem größeren Rahmen auftreten, wie vielleicht einige.
На камені стояла, маленьке дитятко на рученьках держала. Маленьке дитятко на рученьках держала, а здержавши в Йордан річці скупала. Його скупавши, пеленку сповила, сповила та й квіти вложила.
У мене, наприклад, ніколи не було бабусі, яка, як, від якої я би чув автентичне виконання. Тому я тут співаю, тому що мені це подобається, я передам це наступним поколінням.
Наш народ має дуже багату культуру, і ми хочемо донести це все людям, всім, щоб всі знали, що український народ самий веселий, самий розумний, самий гарний народ на світі.
Дуже цікаво пізнавати інші культури. Українська теж дуже цікава. І ми маємо теж свою історію, ми співаємо в хорі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос
Різдво – це особливий час, коли так бракує тепла рідного дому усім тим, хто змушений був його покинути через війну. Тому українці гуртуються, співають рідних пісень, діляться душевним теплом один з одним.
як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Дар'я народжена вже тут, але вона є українка, і я дуже хочу, щоб вона а, зростала з культурою України, як, як в Україні, щоб вона була українкою. І мої старші сини, вони дуже переживають: мама, але вона ж українка, вона буде українка. Я кажу, так, звичайно.
І я кинула клич на Фейсбуці, прийшла величезна кількість людей. І двадцять третього грудня я стояла, диригувала цим щедриком і е, іншими піснями. І після цього проєкт не закрився, і лишилась така е, е, кількість е, самих стійких людей.
Цей вокальний ансамбль народився два роки тому завдяки Щедрику Леонтовича та кипучій енергії Марини Васильєвої, яка згуртувала навколо себе співочих українців.
Наше е, бажання було саме е, е, німців подякувати за те, що вони прийняли українців на своїй землі, за те, що вони нас прийняли у свої будівлі, в свої серця. І таким чином ми хотіли їм подякувати від щирого серця і поділитися українською культурою. І так, ми багато творів українських співаємо і німецькою мовою.
Nur das Traute heilige Paar, der Knabe in Loki der Paar, schlaft in Himmlische Ruh, schlaf in himmlische Ruh, schlaf in
А поки українці знайомлять німців з культурним надбанням свого народу, німці співають для нас свої різдвяні пісні.
Leise, leise rieselt der Schnee. Leise rieselt der Schnee. Still und starr ruht der See. Weihnachtlich glänzet der Wald. Freue dich, Christkind kommt bald.
Ми маємо багаторічну традицію їздити на різдвяні ярмарки у різні міста. Ми теж співаємо в хорі, і тепер в нас є український диригент. І я з нетерпінням чекаю, коли ми вчитимемо українські пісні. Пісні. Ось так і відбувається взаємопроникнення культур, традицій, мов. Не розчинення, а збагачення. Так буває завжди там, де є зацікавленість в діалозі і бажання бути почутими. І Христове Різдво – гарний для цього час.
Наступна пісня буде про Святого Миколая. Всі ми знаємо, що він творить дива. Підспівуйте разом з нами. Я думаю, що вона буде для вас трошки знайома. І я думаю, що наша спільна колядка точно зробить диво в наступному році.
Дай Боже! Дай Боже!
Дивіться, які в нас маленькі співаки. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служе, то ма святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. А Діва Марія сина спородила, а спородивши ангелів зібрала, стали дома ті гадать, яке йому ім'я дать Миколаю. Дали йому м'я святого Ілля, дали йому м'я святого Ілля, вона його не злюбила, всіх анголів посмутила Миколаю. Дали йому м'я
Ісуса Христа, дали йому м'я. Ісуса Христа, вона його є злюбила, всіх анголів звеселила Миколаю.
Аплодисменти нашій юній співачці. <laughs> Все, вже забрали посох. А то я обично тою зіркою по ногам всім сусідам. <laughs> Це точно. Зірку забрали. Слава! Слава нації! Україна! Понад усе!